І YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Earth 2. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ах, пацани, яка ж це красота! Подивіться на цю тачку. Оця от тачка тупо у нас апгрейдена, прокачана, тупо внешка вообще, чики пушка вогонь. Ви бачили, яка вона була до цього і яка зараз. І подивіться вниз, в мене тут все, тупо всі функції, нітро, ходовухи, бензобак, це все прокачано, кроме двох функцій. От мені тут двигун і оці от шестерні мостів, сателіти оці всі. На ці ось сателіти мені потрібно, пацани, один рівень ще прокачати, а на це три. Ну, около, скільки нам тут обійдеться? Около 18 тисяч доларів. Для оцієї от машини, пацани, першої це багато дуже, це треба разів 4 проїхати, а то й 5. А для цієї це треба 2-3 рази проїхати. Тому що тут, пацани, за проїзди більше платять. Ну і, соответственно, що і запчасті дороже. Ладно, пацани, сьогоднішня наша ціль прокачати цю машину до повна, прям, щоб була на всі 100 готова, і добити другу. Тому я нажимаю на кнопочку Go, а ви обов'язково ще, хто не підписаний, підписуйтесь, ще раз кажу, і діліться відосиком, пацани, щоб наш канал все більше і більше зростав. А то, пацани, що я бачу? У мене тупо, щоб ви розуміли, скільки? <clears throat> У мене тупо, я вчора на стрімі дивився, 14 тисяч 600 глядачів постійних, але без підписки, пацани, не підписані. Оцього 14 тисяч, з них може 2-3 відсотки, 2-3 людини може з них підписані тупо. А так інші постійних глядачів 14 тисяч, хай майже 15. І тупо в мене навіть тисячі ще нема. Давайте, пацани, це ісправляти. Ну а поки що я давлю на гашетку. Так, ладно. От мені ще тут до машини доїхати. Я буквально 200 метрів був не дотягнув до цієї машини. Ну ладно, що ми зараз з вами робимо? Зараз ми з вами пробуємо. Ага, по кайфовому проїхати. Так, мені здається, ми зараз щось загубимо, пацани. Ця машина, вона крихкіша, чим та. Вона має бути міцніша, але тут така, ну, салюка має бути сильніша, здавалося б, але вона, ну, крихкіша навпаки. От дивіться, зараз, пацани, я тупо навіть перевернутися попробую. Тут дуже-дуже легко запросто щось відбити. У мене вже вентилятор на одному кріпленні тримається, майже на одному. Тому, ну, це тупо тут так. Так, ладно, пацани, ми вже пів шляху з вами проїхали, іншу решту шляху будемо з вами їхати на нітрусі. Давайте сальтуху. Поки є час, поки виходить як, давайте сальтушку. Опача! І вентилятор <clears throat> відкинуло на вентилятора, пацани. Вентилятора нема, передньої оцього броні теж нема. Все. Тупо дивіться, яка вона тепер смішна. Зато вона як легша, нею ніби проще управляти. Дивіться, зараз попробую. Вона як машина на пульті, от дивіться. Все, тупо на дибах, блін. Це я сальто зробив. Так, от дивіться. Я вже, пацани, на бензі до метки майже доїхав, зараз будемо вже летіти з вами на нітрусі. Так, давайте, головне нам не взірватися. Все, до метки ми доїхали на бензі, далі врубаємо нітро і вперед. А чо?
Пацани, ви представляєте, який я олух? У мене, пацани, тачка бенз був, нітро, повністю нітро було, я навіть спеціально не тратив, а вона тупо загорілася. Так, ладно, у нас є 7К, давайте, може би не треба було тратити, але ладно, ці всі сателіти у нас на максимум прокачані, тепер ще на 3 рази прокачати мотор. От, лишилося 58 доларів. Погнали, скільки ми за один цей заїзд зробимо. Так, все, зафіксували, яка в нас тачка зараз, і подивимось, пацани, яка вона буде в кінці заїзду. Так. Знаєте, щось я по трансляціях скучу. У мене таке відчуття, що я зараз в прямому ефірі, що ви прямо зараз мене бачите без цієї обробки, але, ну, не знаю. Не знаю, чому воно так. Я просто вчора настільки кайфово провів ефір. Тупо і ціль виконав, і привіт передавав там одній людині, я вже пам'ятаю, яка там Нікітос. Так, ну ладно, пацани. Давайте пробуємо сальтуху. Але сальтуху так, нормально, щоб не загорілася тачка. Так, що у нас перше відкине? Що у нас перше відлете? Я би зараз матом сказав, але я, по-перше, не особо матюкаюся спокійно, а по-друге, що не хочеться в Ютубі бан отримати. Так, ладно. Давайте, пацани, що у нас перше? Ладно, що у нас перше від... Не. Цікаво, дуже цікаво, пацани. Так, ладно. Поки що оця рубочка всі молоти тримаються. Окей. Окей. Наші майже півбаку є. Майже півбака. Опа, на стекло зафіксували переднє стекло, оцього, пацани, його відкинуло. Опа, чо? Всі це бачили? Да, по-любому всі. Або перемотайте. Я то вам вже не перемотаю зараз цей момент, хоча можна було постаратися, але давайте знову ж таки сальтуха. Уху! Все, тихо, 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 у мене зараз вентилятор. Все, пацани, задній бампер, ми йому кажемо пока. Його зараз відкине тупо, да? Ні, ще тримається! А, ні. Все, пацани, задню броню у нас з вами спокійно від'їб. Алло. Так, ладно, пацани, давайте зараз будемо їхати. Задню броню відкинуло. Все, задньої броні нема. Так, зараз головне не затупити. Все, вона не повинна загорітися, пацани. І передньої вже теж нема. Мінус передня, задня броня і мінус цей стекло переднє. Так, зараз поки що їдемо на бензовій, то їдемо, то я можу на нітро летіти дуже. Так, опача. Все. Тепер, господи, допомагай. І вмикаємо. Давайте, пацани, врубаємо зараз з вами цей пропелер вентилятор. Ну, блін, прикиньте, зараз тачку тупо виб'ємо. Ні, ну це нереально, тупо. З моєю зарашньою удачею цією, я не скажу вам, що це реально. Ну да, все, все. Нам не вистачило буквально 150 метрів, це приблизно я вам так ляпнув. Так, 3700, а я думав, що дорожче нам треба тюнінгувати цю. Так, ще дві функції нам прокачати цьому двигуну. Ну, сьогодні в будь-якому випадку ми з вами цього бусика получимо і хоча б бензобак ми до третього уровня і нітро прокачаємо. Я починаю з нітро і бензобака. Так, пацани, давайте з вами зараз будемо їхати. До речі, от така фішка. У мене зараз світло останні 4 дня, щоб я вам не брехав. 4 останніх дні в мене світло взагалі не вирубають. Взагалі, цілодобово, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, є. Так як є, поки є така нагода, то в мене відео будуть по 10, 11, а то й 12 хвилин, пацани. А може і по 13, тупо як коли. Ну, поки в нас є така можливість, бо потім вже, якщо почну знову вимикати світла, то в мене відео будуть по 8 хвилин знову. Тому поки є така можливість, то останні ще мінімум 3 відео, помимо цього, точно будуть по 10-11 хвилин. Це так. Бо зараз то ще, пацани, це вже у нас щось друге відео на 10 хвилин буде. Це відео на 10 або й на 11 хвилин буде. Я сам поки записую, я сам не знаю.
Тобто ви вже зайдете <clears throat> на це відео в Ютубі, ви будете знати, а я ще не знаю. Так, ладно, пацани, давайте газку будемо з вами піддавати, а то <clears throat> якби час як піджимає. Мені подобається, пацани, знаєте, мені подобається це відео записувати. Я ж кажу, я в кайф, я з цього нічого не маю і мені не треба звідси нічого мати, ніякі гроші. <clears throat> Знаєте, багато кожен блогер, так сказати, хто нормальний такий блогер, то він має вигоду з себе, ну, своїх підписників. Він за вигоду, можна сказати. Ці батьки, не батьки, вони все за вигоду знімають. Я в цьому вигоди не бачу. У мене вигода тільки одна. Кайф. <clears throat> Я отримую звідси кайф і, ну, більш-менш якихось, може, людей роблю щасливими. Якщо не цими відео, то короткими точно. Тому в мене полягається і по іграх контент, і не по іграх, бо то, що, ну, дехто любить ігри, дехто не ігри, дехто ігроман, дехто не ігроман, пацани. Так що, так, до метки ми зараз, прикиньте, на бензові доїдемо. Це тут, де ми того разу доїхали, на бензові. Так, пацани, ну давайте, давайте потихеньку з вами зараз будемо їхати. Я ж кажу, головне не загоріться. Тут же в таких моментах жметься, щоб не загорітися. Опа, ча. Так, пацани, да, я вже проїхав чисто на бензі. <clears throat> Проїхав цю метку. Так, ну що, зараз ми з вами будемо починати все з нітро. Давайте, нітруха. Нітруха і пішов, пішов. Давай, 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 тихо. Так, пацани, маємо з вами вибити тачку зараз. Якщо ми цю тачку зараз з вами не вибиваємо, це буде все. Ну все, це жопа. Да, це жопа, нам ще під горб треба було піднятися там. Ну, на цей раз метрів 20 не дотягнули. Ладно. Так, що нам тут треба протюнінгувати? Нам повинно зараз вже грошей вистачити, пацани, на тюнінг. Ладно, прийде рекламу увімкну. Це ладно, пацани, зараз тюнінгуємо з вами на максимум. От 5 тратимо і 6 нам потрібно. Да! Ні, не вистачає. Можна рекламу подивитися, але ладно, ще на останню зараз, на останній режим зараз прокачуємо мотор і все. І кажемо goodbye. Так, ладно, пацани, тут, де можна, давайте зараз на нітрусі будемо їхати, а там далі на бензові, щоб і прилетіти і на тому, і на тому. І то, і то підекономити, бо там просто на нітро ти особо не прилетиш, там такі стіни, що, а тут поки можна, то можна. Головне тільки не загорітися зараз, пацани. Все, тут їдемо на бензові. Ось, що ми мали їхати там, то ми вже їдемо зараз на бензові. Так, пацани, ну що я вам можу сказати? Я відео би і ще довше робив, якби в мене була пам'ять на телефоні. Останні 2 тижні, відколи жнива ці тривають, в мене немає пам'яті, я вам скажу. У мене тупо все під зав'язку. Як я опубліковую відео, зразу ж удаляю. Того, що чого? Того, що в мене займає опубліковування відео, от тільки от на 10 хвилин займає до гігабайта. А так займає десь 400 мегабайт, якщо на 8 хвилин відео. Так ладно. І ще коротке відео я опубліковую, а воно в галереї ж теж займає. А в мене поки, в мене помимо Ютуба, Ютуб в мене одне коротке відео так само в день, як і довге. У мене помимо Ютуба в Тіктокі все залишив ті самі дні. Йде Інстаграм. Я в Інстаграм ще, пацани, заливаю тупо. Тому я не то, що удаляю зразу все. По-перше, я в Телеграм ще не закинув це все. По-друге, що ще Інстаграм. Тому що як мінімум тижня-два так само буде в мене телефон забитий. Тому останні 4 тижні оцього в мене буде, пацани, З телефоном проблеми. Ну, десь якраз до 20-21 серпня, доки я не знімаю всі жнива, не опубліковую. У мене жнива пройшли вже десь тиждень тому, пацани, завершились. Просто що я опубліковую відео, щоб, ну, як я зараз це все поопубліковую. Ладно, там TikTok, а YouTube це ні. Ютубик це святе. Так, ладно, пацани, нам потрібно вже нарешті цю. Опа, ні, чо, а от із мого телеграм-каналу якийсь підписник ссылку прислав якусь. От бачите, пацани, спілкуємось в телеграм-каналі, на якій ссылочка в описі. Так, ладно. Блін, ну пожалуйста, ну саме головна наша зараз цілька це тачка, ну пожи. Я дуже хочу ту тачку зараз вибити. Її вже тюнінгувати, та й все. Ну це ж кайф. Пожалуйста, пожалуйста, блін, давай, тачка, давай. Треба було трохи, ні трохи, напевно, лишити. Та все, пацани, нам вже що тут поможе? Да, все, завершається. От ми з вами і далеко не проїхали. Все, пацани. Да, ще якраз під цей тунель виїхати, та й все. Ну, якраз все пройшло. Зато, пацани, вже 10 хвилин, майже 11 хвилин цього всього. Так, ладно, протюнінговуємо мотор і погнали. Тепер все, погнали. Трохи буду з паузами грати. Тому увімкнусь, коли вже будемо під'їжджати до краю. Пацани, ексклюзив, ми доїжджаємо до заправки. Yes, yes, yes! Yes! Нарешті, пацани, ми з вами доїхали до фінальної заправки, до фінальної точки і до тачки. Все, yes! Ми з вами нарешті з якої там щось з 12-ї, ні, десь з 8-ї попитки це зробили, тому що нам тепер появляється у нас отака от ця тачка, в якій вже ще дорожче, ще в два рази дорожче, пацани, стали запчасті. Ну нічого, зараз будемо обдивлятися. Так, ну що, пацани, сьогодні ми на ній їхати не будемо, але один раз проїдемо, тому що відео це і так затягнулося, а нам вже потрібно, ну, завершатися. Тому що саме таке необхідне, давайте тут листа резина, нам вистачає на резину. Потратили на резину, от така от резина. Давайте проїдемось, пацани, от трошки проїдемось на цьому бусику та й будемо з вами прощатися. От просто якийсь рекорд зараз поставимо. До речі, тут вже майже половина бака поставлено за раз, хоча я навіть, ну, не купляв. Не прокачував бензобак. Я єдине, що прокачав, це цю саму резину. Ладно, пацани, вроді тачка ця пре, от в наступній серії ви її не впізнаєте. Тут де перше це броня вся, друге це нітро, ну і третє це резина нормальна така. Ну а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Відео затягнулося на 12 хвилин. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!